Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. І ось я подумав, уже немає як з чого робити огляд, бо я ж казав, традиційно ми хочемо зняти таку рубрику огляд сухпайків. І в мене сухпайки закінчились, і ніде немає де їх взяти. І ось мій побратим Діма вчора мені телефонує, а перед цим він пару фоточок прислав. От, телефонує і сказав, що може надати мені декілька сухпайків, яких ми сьогодні з вами оглянемо. То, Діма, друже, тобі щиро дякую. Да, Діма такий мій побратим, з яким ми служили в одній роті, зараз служимо в одному батальйоні, тільки що просто трошки в різних місцях. Тож давайте поменше будемо говорити і перейдемо до огляду. А вас попрошу поставити вподобайку, от, написати коментар, так, щоб це відео могли побачити більше людей. Коли ми проявляється активність під відеороликом, тоді YouTube вже це відео просуває. Дякую. Сьогодні на огляді добовий раціон харчування Польщі, який був, я так розумію, вироблений для України, тому що тут і на польській мові, і на українській. Тож, давайте оглянемо, подивимося, що тут є. І так, наш тест, чи потрібен ніж. Дивимось. Ага. Ніж цей раз буде потрібен. Але військовослужбовця завжди, та й такого поважаючого себе людини, да, має бути хоч якийсь ніж. І починаємо. Давайте вже ж як є, так ми будемо і доставати. Так, так, так. Казав, що є на польській мові і на українській, але всередині, на оцьому пакуночку молочного напою, не написано українською мовою. І так, молочний напій, печиво, галет, так, батончик, теж молочний напій, ще молочний напій. Бачите, от у нас вже є три молочних напої, джем. Я так розумію, сьогодні в мене навіть стола не вистачить. Е, так, це серветки. Стола не вистачить, щоб розкладати печиво галетне. Це паста на е, хліб, печиво. Багато-багато печива.
Угу. Давайте ми відкриємо. Ага, спагетті бальйонез з сиром. Відкривати не будемо. От, я, ми відкриваємо, я відкриваю зазвичай тоді, коли не знаю, що там всередині знаходиться. Написано спагетті бальйонеза з сиром. Угу. Бачиш, Діма, буду сьогодні їсти е, те, що ти мені прислав. Чилі кон карне. Оце, оце мені сподобалось тоді, коли ми в попередніх сухпайках відкривали. І там було якраз була така страва, вона мені дуже сподобалась. Е, джем. Так, кава. Раз, два, три. Три кави. Е, какао. Сіль, цукор, вологі серветки. Це для розігріву харчування, це хімічний е, такий комплект. Минулого разу там були такі пакети, пакуночки, може хто дивився минулий огляд, і я не знав, для чого ті пакуночки потрібні. Тож мені підказали в коментарях, дякую, що ці пакуночки якраз потрібні для розігрівання їжі, щоб е, туди викладати їжу. Дивимось, що тут ще є. Ух ти, прикольно! Е, такий бачу набір, він дуже отакий цікавий, я ще такого не бачив. Давайте ми його розкриємо. Сірники. Е, щось мені каже, що це таке щось сухого спирту, що схоже на сухий спирт. Бачу його ось тут трошки є. Клас. Я ще такого не бачив. Перший раз я таке бачу. Сухий спирт. І давайте відкриємо. Я так розумію, це таку зробити можна як пічечку для того, щоб розігрівати. Так, саме по інструкції показує, що ми робимо з нього такий от каркасик, туди кладемо сухий спирт і можна підігрівати їжу. Таке бачу перший раз. Дійсно класно, дійсно прикольно. Спробую, ось буду на виході, обов'язково спробую і розкажу вам при можливості, як і що воно є. Так, давайте дивимось далі. Тут вже залишилось небагато. Паштет. Я так думаю, паштет. Так, да, свиний паштет.
Паста, але це, я так розумію, якесь повидло, да? Це просто що написано гуава. Да, повидло з гуави. Також повидло з гуави. Вологі серветки, цукор, вологі серветки і сіль і перець. Тож, друзі, сьогодні у нас був огляд індивідуального раціону харчування з Польщі. От. Вага його кілограм дев'ятсот, відчувається вже в руках, да, коли ти його тримаєш. І, звісно, ви бачите, що тут е, теж не, немало вже самих продуктів харчування. Тобто одного печива теж ось дивишся, якщо одна пачечка сто двадцять п'ять грам, тут вже три пачечки. Такий невеликий об'єм, я думаю, на день, якщо два рази поїсти і зранку попити каву чи чай з печивом, то буде, ну, в принципі, достатньо. Також використовуючи ці молочні коктейлі. Дякую всім за огляд. Діма Віляш, дякую тобі за те, що нам предоставив такий сухпайочок. У нас ще один є. Скоро буде огляд на новий сухпай. От, всім мирного неба, переможемо обов'язково, бережіть себе і пам'ятайте, неважливо, в окопі ви чи в тилу. Головне, що ви наближаєте перемогу. Дякую за увагу. Ви були разом зі мною на каналі Grizzly Biker. Всім пока!